Зачитувати? Немає, так? Ну що, приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 6 грудня 2024 року про бюджет Сквирської міської територіальної громади на 2025 рік доповідає Людмила Вікторівна Сергієнко, заступниця Сквирської міської голови. Прошу, Людмила Вікторівна.
Уточнення стосується додаткових надходжень субвенцій на реалізацію публічного інвестиційного проекту щодо виплати грошової компенсації за належні до отримання житлові приміщення для ветеранів війни, які мають статус учасника бойових дій, а також групу інвалідності. І це Маневич Богдан Миколайович, який перебуває на квартирному обліку. Обсяг компенсації становить 2 мільйони 102 тисячі 630 гривень і 36 копійок. Відповідно, ми приймаємо ці кошти до доходів і видатків бюджету. Таким чином, доходи бюджету складуть у 2025 році 457 мільйонів 411 тисяч 627 гривень і 57 копійок, а видатки, відповідно, 547 мільйонів 965 тисяч 746 гривень і 55 копійок.
У вас усе, так?
Да.
Дякую. За питання до доповідача. Якщо немає запитань, прошу підтримати голосування і це питання розглянути на сесії. Хто за? 4 за, проти, утримався, немає. Дякую. Так, шановні колеги, ще доповідаю, що участь у спільному засіданні комісії беруть Сквирська міська голова Валентина Петрівна Левіцька та секретар Сквирської міської ради Тетяна Григорівна Власюк.
Начальники відділів
Дякую. Так, друге питання про внесення змін до рішення Сквирської міської ради від 28 січня 2016 року про розроблення генерального плану міста Сквира. Доповідає Олександр Михайлович Голуб, начальник відділу архітектури, містобудування та інфраструктури міської ради. Прошу, Олександр Михайлович.
Зміни вносяться в зв'язку з тим, що генеральний план розроблений разом з селом Кононівка, що передбачає включення села Кононівка в межі міста Сквира. І даним рішенням ми уточнюємо назву цієї містобудівної документації. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Ставлю питання на голосування. Прошу підтримати пропозицію начальника відділу
Романа Олександровича, бо ми вже тут знайомі.
Дивіться, ми уточнюємо доходи і видатки бюджету в зв'язку з тим, що отримали компенсацію на житло ще одному учаснику бойових дій, який перебуває на квартобліку. 2 мільйони 106 тисяч 630.
До речі, вашому
Хвилиночку. Маневичу Богдану, да.
Романевичу.
2 мільйони 102 тисячі 630 гривень і 36 копійок. Маневич Богдан Миколайович. Ці кошти підуть на його рахунок спеціальний, і, відповідно, він буде собі шукати житло, яке йому підійде і яке він потім придбає.
Придбавати житло. Так.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Але їх треба прийняти. Бюджет. Да, і швиденько профінансувати, і все зробити.
Голосуємо, да, ми вже голосуємо. Надія Анатоліївна голосує.
Бюджет здати, довідки поздавати і профінансувати.
Так, 4 за. Друге питання
Про внесення змін.
про внесення змін до генерального плану. Є у нас, Михайло?
До назви рішення.
Ще раз, пожалуйста. Просто мова йде про Кононівку. Ну, розкажіть.
Даним проектом рішення ми уточнюємо назву містобудівної документації. Містобудівна документація розроблена вже, але оскільки в основу поклали оце рішення, воно не відповідає містобудівній документації, тому що в містобудівній документації ми об'єднали місто Сквира разом з селом Кононівка, що передбачає ліквідацію подальшу назви окремого населеного пункту села Кононівка.
Так. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Прошу підтримати.
Так. Надія Анатоліївна голосує.
Угу.
Голосує.
Ну,
З запізненням, але голосує.
ще раз проголосувати.
Да.
Нічого.
Шановні колеги, питання порядку денного спільного засідання комісії з питань соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, культури, релігії та з питань бюджету і фінансування вичерпані. Оголошую засідання комісії закритим. Прошу підтримати голосування.
Так, наша комісія теж.
Дякую.